Мамо, я вступила!
Вітаю, доню! Починається нове життя.
Перші пари, перша кава після лекцій, перші друзі. Ми відчували, що попереду щось велике.
Тільки я вступив до університету, я думав, що буду навчатися офлайн. Але доля склалася так, що довелося опинитися не в самому Харкові, тому перші 100 днів після вступу я навчався онлайн. І зрозумів, що мої очікування щодо онлайн-навчання були значно переоцінені. У перші дні я приходив до університету, була приємна атмосфера, багато знайомих, багато нових цікавих людей.
Мої ж перші 100 днів були зовсім інакшими. Я одразу знала, що я буду навчатися онлайн. І я думала, що я не зможу ні з ким познайомитись та війти в колектив. Але насправді онлайн навчання було не таким поганим, як я собі думала. Ми всі познайомились та добре спілкуємось. От навіть знайшлась людина, яка зі мною в одному місті. Тому, як на мене, все добре.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Жицин. Я студент першого курсу, навчаюся за спеціальністю референт-перекладач і хочу розповісти про своє життя за ці 3 місяці в університеті. Мені подобаються сучасні методи викладачів, як вони стараються, як вони намагаються пояснити нам нову тему. Інколи це буває складно, але в принципі це нормально, це добре, коли тобі складно. Щодо мінусів, я гадаю, їх немає, але якщо б навіть і вони були, то я думаю, це гріх було б скаржитися, адже академія надає дуже багато можливостей. Що мені також подобається, що викладачі ставляться завжди до тебе з розумінням, і навіть якщо ти маєш якісь проблеми або ти потребуєш допомоги, то вони завжди тобі допоможуть, підскажуть.
Я студентка факультету соціальний менеджмент Антоненко Аріана. Я закінчила ліцей, здала НМТ і вирішила поступити до Харківського гуманітарного університету НУА. Ще до 1 вересня я знала, що навчання не буде легким. Так воно і виявилось. Але якщо твій шлях до навчання важкий, значить, ти на вірному шляху. За 3 місяці навчання мені все подобається, і я ще ні разу не пошкодувала за вибору своєї майбутньої професії.
Що надали мені перші 100 днів НУА? Це перші лекції та семінари, знайомлення з викладачами, заохочення до клубів та гуртків, перші зустрічі з випускниками НУА.
За ці 100 днів я знайшла друзів та познайомилася з навчальним процесом. Я відчуваю себе студентом, коли навчаюся чомусь новому, і мої плани на майбутнє – це навчатися і ще раз навчатися.
За ці 100 днів ми змогли знайти нових друзів, відчути багато нових можливостей та прийняти участь в багатьох проєктах. 100 днів позаду – це лише початок. Ми перший курс.